Позивний мій хірург, старший бойовий медик другого навчального батальйону, другої навчальної роти. До того, як став я бойовим медиком, я був будівельником.
Чому обрали саме Д Ш В?
Коли я призвався, я призвався самовільно. Поїхали на відбір, були танкові війська, які відбирали, і були Д Ш В. Д Ш В вибрало. Ну, я, в принципі, по розмірам в інші війська не гожуся.
Як виглядає день бойового медика у навчальному батальйоні?
Звичайний день бойового медика – це перше праця з особовим складом, друге – чергуємо ми на медпункті, надаємо медичну допомогу, супровід на шпиталь, госпіталізація, допомога з бумагами медичними, там, якщо потрібна відпустка по лікуванню чи будь-які травми. В основному робота зі своєю ротою. І плюс чергування, плюс навчання. Це майже кожен день, це повсякденна робота.
З якими викликами стикається військовий медик?
Дуже мало є особового складу, який в медицині, навіть, скажімо, не бойові, а просто в медицині взагалі, взагалі нічого не розуміють. Тобто їх треба вчити. З виду того, що вони жили до цього часу таким життям повсякденним, їх це не турбувало. Там. А в армії це надважливо, тому що медицина – це головний напрямок, який є у військовій взагалі при війні. Тобто, чим краще здоровий твій особовий склад, тим більше успіху на полі бою.
Які ситуації найбільш запам'яталися за час служби?
Найбільше запам'яталося це Б З В П, коли ви всі разом стоїте, рота і так далі. Ви тільки прийшли, починаєте, скажімо, такий путь військового з чистого листа. Ну, хтось, може, і служив, хтось не служив, але це об'єднає, якщо коли проходиш Б З В П, тобто ти запам'ятовуєш це. Потім, коли ти попадаєш, наприклад, на бойові, також там своя атмосфера, яка не може не запам'ятатися.
Як війна змінила ваше ставлення до професії медика?
Будучи тут, розумієш, наскільки важлива медицина, тобто без неї військовослужбовець не може зробити навіть кроку. Тобто мельчайша царапина, якщо занесена інфекція, не надать допомогу, буде зараження, і людина вже виходить, тобто військовий виходить зі строю. Гражданська медицина, вона відрізняється, тому що не всі на це звертають уваги, а тут це перше місце медицина.
Чи були моменти, коли було особливо важко?
Якщо Ти обираєш таку, такий напрямок, ти маєш бути готовий до того, що будь-який виклик ти маєш вистояти перед тим. Так, да, важко, є певні моменти, коли ти, скажімо, преподаєш на заняття, да? А плюс потім ти чергуєш, ти знову надаєш допомогу, супроводжуєш. Іноді такий кругообіг, і ти, ну, як сказати, вимотуєшся трохи. Але не зважаєш на то, тому що ти розумієш, що якщо ти не надаш допомогу, якщо ти не навчиш особовий склад, то ніхто крім тебе це не зробить. І як найкраще ти навчиш, від того буде залежати і успіх тих хлопців, які, яких ти вчиш.
Що допомагає вам не здаватися?
Перше – це моя сім'я. У мене є діти, в мене є дружина, які не дають здаватися. А по-друге, в мене є брат також військовий, молодший, на десять років. От, тільки він не десантник, він морпех. І якби старший брат не може лишитися в стороні, якщо у тебе молодший брат воює від початку війни.
Як підтримуєте фізичну і психологічну витривалість?
Фізична форма – це, скоріше всього, що витривалість і розуміння того, що якщо ми будемо, скажімо так, опускати руки, то до хорошого нічого не доведе. Тому, е, якщо важко, закусуєш зуби, стискаєш кулаки і йдеш вперед. Розумієш, що якщо здашся, то родина твоя лишиться, скажімо так, не дуже в хорошій ситуації.
Чому саме зараз армії як ніколи потрібні професійні медики?
По-перше, комплектування медицини медиками взагалі в родах військ дуже маленьке. Взяти напрямок медицини, медиків недостатньо, дуже маленький процент комплектації, навіть непрофесійними медиками. Якщо були б більше професійних медиків, ситуація на полі бою, на фронті взагалі була б краще. Навчання особового складу було б ефективніше, і лікування, і надання допомоги, і так далі було б все набагато краще.
Що б ви сказали тим медикам, хто ще вагається долучатися до війська?
Я би їм радив би залучатися до військової служби, тому що медиків професійних не вистачає. Хлопці, які от ми випускаємо, є, йдуть на медиків, але йдуть з таким дуже осторожністю, тому що професія бойового медика включає в себе сукупність багатьох напрямків медицини в одному. Сам бойовий медик – це надскладне направлення, це не гражданська медицина. Тому, якщо є люди, які мають медицинську освіту, їм легше це засвоїти перше. Вони більш кваліфіковані, вони можуть, скажімо так, одразу ж надавати допомогу. Їм не треба доповнительно обучатися.
Що для вас означає бути військовим медиком?
Я вважаю, якщо справжній бойовий медик, він для особового складу як батько, мати і, і брат. Якщо людина відповідає своїм посадовим обов'язкам, людина обізнана, вони до нього йдуть з любим питанням. Тобто людина має розуміти, яка, яка вибрала цей напрямок, що у неї буде найзагруженіший е, графік роботи. Тобто він відповідає за все, за весь особовий склад. За здоров'я, за психічний стан. Не може так само звернутися, от в мене там, скажімо, боязнь того, боязнь того. Ти маєш бути як і психолог, як і військовий, як і медик.
Три якості, які має мати справжній бойовий медик.
Справжнього бойового медика має бути три якості – це холоднокровність, послідовність дій і конкретика. Якщо бойовий медик не буде послідовності мати, він не, не надасть допомоги толком, він не навчить особовий склад. Він має чітко діяти, як по інструкції. Да, є моменти, коли він може відклонятися там, на свій розсуд. Не кажу, що чисто по методичці должен працювати, тому що є нестандартні ситуації. Скажімо, якщо він буде, от, наприклад, психічний стан його буде розстроєний, як він надасть допомогу? Він її не надасть. Якщо він буде, наприклад, боятися крові, він так само її не надасть. Тому він має розуміти, якщо він буде, от, наприклад, є люди, які отримали травму, да, там, і от він, або контузило, да, він має розуміти, що його контузило, він не має на це звертати увагу, тобто не має брати близько до серця, то він має бути стійкий до цього всього.